Виникла необхідність в тому, щоб провести дослідження саме якості проб прибудинкових асфальту, які були покладені на даній території. З метою було замовлено експертизу, відповідну лабораторні дослідження. Київське підприємство, державне підприємство «Київдорцентр», це при Укравтодорі, які мають сертифіковану відповідну лабораторію. Замовили експертизи, де буде досліджено якість і будуть розставлені всі точки над відповідними зауваженнями, претензіями. Буде видно, такі проби ніколи, наскільки мені відомо, не проводилися жодного разу. Тому це буде певною точкою відліку як для підрядників, так і для нас, для замовників, для міської ради, щоб ми в подальшому розуміли, з ким працюємо і як тратяться бюджетні кошти.
Місяць тому робоча група була виїзна комісія депутатських комісій, от така об'єднана, і ми виїжджали, перевіряли стан робіт. І він був незадовільний, ви також були присутні тоді, ми давали коментарі, і який був асфальт покладений, і як були зроблені бордюри, і було дуже багато зауважень. І на сьогоднішній день вони не були виправлені. Тому сьогодні береться аналіз, експертиза, і якщо ми отримаємо негативний результат, однозначно кошти не будуть сплачені. І житомиряни, громада має знати, що це є їх бюджетні кошти, міський голова за це відповідає, а депутатський корпус за це теж також відповідає і контролює. Або вони мусять переробити роботу, якщо ні, вони мусять повернути кошти, попередню оплату, яку вони отримали. Однозначно. Ніхто не буде підписувати акти про прийняття робіт і сплачувати кошти, якщо воно є незадовільне.